Розслідується воно Бюро економічної безпеки. Є у нас публікація, вони її репостили в Фейсбуці. Хочу фабулу коротко зачитати. Детективи територіального управління економічної безпеки викрили злочинну групу, яка виготовляла та продавала підроблені документи з голографічними захисними елементами. Двоє підозрюваних перебувають вже під вартою, один під домашнім арештом. Публікація від 14 березня 2025 року. Тобто підозрювані у нас затримані, застосовані запобіжні заходи відповідно до судової влади, зазначений склад суду і розглядав зазначені клопотання, тобто знайомилися з матеріалом кримінального провадження, і це 14 березня. 10 днів назад вони проводили обшуки у нашого клієнта, вилучили майно і в нього статус свідка. Ми долучили повістку, нашому клієнту підозру не оголошено. В ході обшуку на підставі ухвали слідчого судді зазначений склад суду і виносив ухвалу про надання дозволу на проведення обшуку. І хочемо зазначити, що тут перелік майна у нас є мобільний телефон, але чий мобільний телефон не зазначено, грошових коштів в національній та іноземній валюті, які здобуті злочинним шляхом, тобто злочинним шляхом і не конкретизовано майно, яке може бути вилучено у нашого клієнта. В ході обшуку у нас вилучено, що у нас вилучено? Тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. В ухвалі у нас є цей документ? Немає. Довідку, що наш клієнт є студентом. В ухвалі слідчого судді цього немає. Гроші в розмірі 4600 євро. Зараз будемо досліджувати протокол обшуку. Наш клієнт на відео сказав, що це його вуйка гроші. Ми надали розписку, яка підтверджує походження зазначених грошей. Зазначаємо, що у нас клієнт свідок, він не підозрюваний, арешт не накладався. І якщо ми зупиняємося до заперечень прокурора, він навіть не написав, що ми заперечуємо. Визнав він це речові докази, не визнав, нам невідомо, суду невідомо. Тобто просто майно вилучили і десь в нього лежить в сейфі. Свідоцтво про реєстрацію транспортного.